Сезон бавовни у Криму триває. На тимчасово окупованому півострові на військовому аеродромі Джанкой прогриміли потужні вибухи. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Із відео, які ширяться мережею, видно, як після вибухів на військовому аеродромі почалася масштабна пожежа. Тим часом так званий міністр транспорту російського уряду Криму Микола Лукашенко у телеграм-каналі повідомив мешканцям, що через ймовірну детонацію боєприпасів ділянку дороги від Джанкоя до села Переможне перекрито. За словами голови об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, військовий аеродром у Джанкої є законною ціллю. Нагадаємо, що на аеродромі Джанкой базується російський 39-й гелікоптерний полк, ППО Південного військового округу, а також три авіаційні ескадрильї, а ще вертольоти прикордонної служби ФСБ РФ. Від початку повномасштабного російського вторгнення на аеродромі були вже щонайменше дві масштабні пожежі з вибухами. Нещодавно представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що найближчим часом в Криму планують провести чимало комбінованих заходів, щоб якнайшвидше деокупувати півострів. Софія Фанко, телеканал НТА.